Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну і сказати вам радісну звістку, що Бог, який створив людей, любить нас. Бог настільки сильно полюбив людей, що послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Щоб ми не загинули, Ісус Христос прийшов в цей світ і помер на Голгофському хресті, тому що ми є грішні і ми не можемо себе спасти. Ніякими добрими ділами чи великими грошима перед Богом ніхто не оправдається. Но тільки через покаяння і віру в Ісуса Христа ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Тільки завдяки жертві Христа ми можемо прийти до Бога через єдиний шлях Ісус Христос. Господь Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа благаємо, ніби Бог звертається до вас через нас. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Бог є любов, Бог любить людей. Бог не хоче, щоб люди гинули і страждали. Але цей вибір залежить від нас. Зробіть крок сьогодні до Бога. Коли чуєте Божий дотик у своєму серці, не робіть затверділими ваших сердець. Покоріться Богу, поклоніться Богу, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і змилився над Україною, і дарував мир, спокій нашим серцям і нашій державі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава навіки. Амінь. Господи, благослови цих всіх людей, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь. Будьте благословені!